Вітаю вас, любі малята! Вже до нас прийшла весна. А що люди роблять весною? Саджають фруктові дерева. Пропоную вам, діти, послухати вірш Михайла Стельмаха "Сонце стукає в віконце". Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та й в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи. І для цвіту, і для плоду, на здоров'ячка народу. Діти, а щоб були смачненькі плоди, треба навесні виконувати роботи в фруктовому саду. А восени дерева віддячать вам і подарують щедрий врожай смачних фруктів.
І все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
До наступної зустрічі!